Всім привіт! З вами Саша, і сьогодні ми будемо з вами робити ось такого гарного зайчика в моркві. Для нашої фігурки нам знадобиться помаранчевий бісер, я взяла прозорий, та зелений, рожевий та білий бісер. Ось так. І десь сімдесят сантиметрів лески. Я вже відрізала сімдесят сантиметрів лески. Ну що ж, почнемо плести. Так, вдіваємо на лівий кінець чотири помаранчеві бісеринки. Так, вдіваємо. Все вділи. І три спускаємо, а четверту проходимо хрест-нахрест. Правим кінцем в лівий. Ось так у нас виходить. Так, рівняємо кінчики та затягуємо. У нас виходить ось так, ось такий хрестик. Зараз вам приближу. Ось. Так, тепер вдіваємо на правий кінець одну помаранчеву, а на лівий, а, тобто ми вдіваємо на лівий три помаранчевих. Так. Це в нас буде перший ряд з двох хрестиків. Проходимо хрест-нахрест. Ось так. Затягуємо. І в нас виходить ось такі два хрестика. Так, тепер зараз покажу, що вдівати. Вдіваємо на лівий кінець одну помаранчеву, одну рожеву і дві помаранчеві. Так, тим самим кінцем проходимо в першу набрану бісеринку. Ось. Ось цю. Так. Зараз. Ось так. Затягуємо. У нас виходить ось так.
Зараз покажу вам. Тут два хрестика і ще один. Тепер вдіваємо одну білу бісеринку на верхній кінець, тобто на правий, і одну помаранчеву. Одну білу, одну помаранчеву. Вділи. Тепер проходимо хрест-нахрест. Так, затягуємо. У нас виходить ось так. Тобто у нас рожева бісеринка і біла бісеринка дивляться вверх. Ось так. Тепер е, нижнім кінцем лівим проходимо в ось цю бісеринку помаранчеву попереднього ряду. Так, пройшли. І вдіваємо одну білу, одну помаранчеву. Одну білу. Якщо у вас немає прозорих кольорів, то можна зробити з звичайними кольорами. Так. І проходимо хрест-нахрест. Так, зараз. У нас повинно вийти ось так. Тепер на нижній кінець лівий вдіваємо дві помаранчеві і одну рожеву бісеринку і проходимо хрест-нахрест. Ось так у нас повинно вийти. І на правий кінець вдіваємо дві помаранчеві і одну чорну бісеринку. Ще нам знадобляться чорні бісеринки, дві. Ось так у нас повинно вийти. І тепер нижнім кінцем лівим проходимо в ось цю білу бісеринку попереднього ряду. Так, проходимо.
Ось так у нас повинно вийти. Тепер вдіваємо одну білу і одну рожеву бісеринку. Вділи і проходимо хрест-нахрест. Затягуємо, і в нас виходить ось такий носик. Тепер е, нижнім кінцем лівим проходимо в ось цю прозору бісеринку попереднього ряду. Так. І вдіваємо одну білу і одну чорну бісеринку. Так. Вдіваємо одну білу, чорну. Все. Так, тепер проходимо хрест-нахрест і затягуємо. І в нас виходить ось так. Тепер проходимо нижнім кінцем лівим в ось цю рожеву бісеринку і вдіваємо на той самий кінець на лівий дві помаранчеві бісеринки. Виходить ось так. Тепер вдів... І тепер робимо один ряд чисто помаранчевим кольором. У нас повинно вийти ось так. Тепер будемо робити ще один ряд. Так, вдіваємо на ось цей кінець лески, ось цей, тобто на лівий, вдіваємо дві зелені та одну помаранчеву. Так, вділи і проходимо хрест-нахрест. Затягуємо. І в нас виходить ось так.
Тепер е, нижнім кінцем, тобто лівим, проходимо в ось цю бісеринку помаранчеву попереднього ряду. Та вдіваємо дві помаранчеві бісеринки. І так робимо ще один хрестик. У нас повинно вийти ось так. Тепер нижнім кінцем лівим проходимо в ось цю бісеринку помаранчеву попереднього ряду. Так, зараз пройшли. І вдіваємо на той ж самий кінець дві зелені бісеринки. Так, вдіваємо і проходимо хрест-нахрест. Ось так. І в нас виходить ось такий ряд. Тепер е, на цей кінець, на лівий, вдіваємо чотири зелені бісеринки. Так, діли і проходимо тим самим кінцем першу набрану бісеринку зелену. Затягуємо. І в нас виходить ось так. Тепер вдіваємо дві зелені бісеринки на верхній кінець, на правий. Так, вділи. Тепер проходимо хрест-нахрест. У нас виходить ось так. Тепер е, нижнім кінцем проходимо в ось цю е, помаранчеву бісеринку. І, це, і робимо до, робимо зелені хрестики до сюди. У нас повинно вийти ось так. Тепер е, нижнім кінцем лівим проходимо, вдіваємо дві зелені бісеринки, тобто три.
Вділи і проходимо хрест-нахрест. Затягуємо, і в нас виходить ось так. Тепер е, ось цим кінцем, ось цим вдіваємо е, три зелені бісеринки. Так, вділи і проходимо хрест-нахрест. Затягуємо. Зараз у нас виходить ось так. І ось цим, ось цим кінцем, ось цим проходимо в ось цю зелену бісеринку попереднього ряду. Так, зараз. І другим кінцем правим вдіваємо на нього дві зелені бісеринки, щоб у нас вийшов хрестик. Проходимо хрест-нахрест і затягуємо. Зараз. Так, у нас повинно вийти ось так. Тепер е, виводимо кінчики в ось сюди. Зараз покажу, як це буде виглядати. У нас повинно вийти ось так. Тобто наші кінчики були ось тут, ось тут, а тепер вони ось тут. Тепер вдіваємо на правий кінець лески три, три зелені бісеринки. Вділи і проводимо хрест-нахрест. Ось. Затягуємо. У нас виходить ось так. Тепер нижнім кінцем лівим проходимо в ось цю зелену бісеринку попереднього ряду.
Так, пройшли. І на правий кінець вдіваємо дві зелені бісеринки. Так, вділи. І проходимо хрест-нахрест. Натягуємо. У нас виходить ось така морква. Буду дякувати вам за підписки та вподобайки. Всім па-па!